Так ось він приїхав, ось такий чорний красень, длиннючий. Тут така наклеєчка в нього зроблена. Ось так виглядає. Фаркоп. Фаркоп з розеткою, повноцінний. Тут якісь зам'ятини он переливаються. Тут і тут отака вон. О, переливається. Тут це шкрябина отака. О. Так, цей бок ось так виглядає. Тут по дверцятах ось сошкрябина залом. Це зараз поки общий стан ззовні. І по дверцятах тут теж таке от з нього ось прим'я, прим'ято і ссадина. Ось так виглядає, ось така мордаха в нього. Так, тепер погнали більш детальніше вже з товщиноміром. Значить, капот в нас фарбований, от сто п'ятдесят, по морді сто шістдесят, двісті, там сто вісімдесят, дивлячись, де поставиш. Тут он там двісті, двісті. Це кри-, це крило так з переходом іде сто п'ятдесят, тут трошечки сто вісімдесят і на крило я маю на увазі. І крило у нас сто п'ятдесят, сто дев'яносто, двісті, сто вісімдесят п'ять. Стойка у нас сразу дев'яносто п'ять виходить. Над водієм здесь сто шість, сто п'ятнадцять, як поставиш, воно ж плаває. Криша сто п'ятнадцять. Чому акцентую кришу? Тому що сто два, ось, сто двадцять вісім. У нас поприкінці криша з дверями чомусь там буде плавати товщина, не сильно, но плавати. В общем, ось товщини сто, сто сім, сто два, сто два, дев'яносто два. Я ж такі царапки є, да, там це ж коцка там вон якась. сто шістнадцять по стойці, сто двадцять по борту по ось цьому сто п'ятнадцять, сто тридцять, сто двадцять, сто десять, я ж говорю, вісімдесят чотири, вісімдесят низ, дев'яносто шість тепер борт пішов, сто дванадцять, сто дванадцять, арки крилів, ось тут сто тринадцять, сто тридцять, сто двадцять, цинк он кругом є. Ось тут какая-то колаборація, короче, мені таке, сто десять. Ось, получается, тут дев'яносто дверцята, по цій же стойці подимаюсь до гори вже сто двадцять, і на самій горі сто тридцять, сто тридцять, сто, блищить, сто двадцять п'ять. А на той дверцяти зараз, а понизу вона дев'яносто йде, там сто з копійками, ну плюс-мінус десять мікрон, плюс погрешність товщиметра три-п'ять процентів, ну сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, в щеках этих от вісімдесят шість, а ця щека сразу от сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Отут де ось вмятинка, нічого тут нема, не, от сто двадцять, тут ні шпаклівки, нічого нема. Оцей борт, інтересно, ось сто тридцять, сто п'ятдесят навіть.
По крыше вот здесь вот соединение все вот сто п'ятдесят. Сама крыша ось у нас приходить теж сто п'ятдесят. Между этими сто двадцять. Опять ставлю на соседнюю. В мене сто двадцять. Я не розумію, я кажу, я вже несколько раз її ставив, вона все одно сто п'ятдесят. Я хоч і високий, от сто двадцять п'ять. Здесь по борту сто двадцять п'ять. Я ж говорю, сто двадцять і виходимо на сто вісімдесят. Я ж говорю, ця дверцята інтересна, дев'яносто п'ять, сто тринадцять, тут сто двадцять, тут сто тринадцять. Ну, в общем, как-то так. Все, що, все, що бачу, фіксую. Ну, в мене така розбіжність. Може, то зараз так вже грузовики красять, вони на тяп-ляп сто двадцять, от дев'яносто сім, сто десять, сто шістнадцять, то есть вісімдесят два понизу. Понизу завжди увага до нижче. Це дверь салазка, от сто тридцять, <laughs> почалась вона зі ста. Ось так, сто, блін, блищиться. А тут же сто тридцять. І ось тут, де ж говорю, поцарапано, все таке от скол ось тут, ну, ну тут щось по краю дверці, щось гепнули, або з чимось закрили, тому що ребро навіть ось цієї двері, от все, все, все погецане. Но воно тут сто, тут сто, без жодних зауважень. О, зафіксувалось. Тобто тут по внутрянці он вісімдесят, по полочці шістдесят три, внутрішній проєм, тут все, мастика ось ціле. Ну, ж тут ребрышка щось ударились, тому що і тут усе теж подм'ятини є, но тут п'ятдесят, оце як би нормально, шістдесят проєм. Шов рівненький весь. Зараз я заскочу на кришу. Опа! Дивимося, ось так криша вся ровна, блищить, ніде не пром'ята. І попереду теж ніде не пром'ята. Тобто на кришу нічого не впало. Шов цей весь рівний ось до самого-самого кінця. Оп, і двері догори зверху, салазка, кріплення, все ровне. Ну, тут у нас будка, не знаю, ще ззаді двері відчиню. Пластиковий цей перегородка, кронштейни є для груза. Так, зараз дойду до переду, тому що ми з капота почали, і я вже в салон поліз. Ця дверцята сто один, ось понизу, понятно, вона там трошки менше буває, сто два, сто десять, сто вісімнадцять. І все, прийшли до крилишка, сто двадцять крилишка, сто вісімнадцять, дев'яносто чотири, сто один. Ну і капот же ж фарбований, він сто тридцять, і тут погнав сто п'ятдесят, і буде тут до середини вже сто сімдесят і двісті увеличиться. Лобове у нас фірми Sentin Global, одиничка, но без значка Volkswagen. Тобто ця фірма Sentin Global поставляє на завод, но це вже не оригінальне. Оригінальне ось отак, Sentin Global, но со значком ВАГа. Ось, і стоїть сімерочка. Так, тепер поїхали ж до Вже ж так, карти ось такі у нас з двойними карманами. Понизу дверцята вся рівна, гарна. Тут наклеєна ось така захисна плівочка. По проєму в нас ось п'ятдесят, сімдесят три, все як положено. Тут по бовтикам все гарно. Ручка є, молодці, поставили, на старих не було. Сидіння ось так. Підлокотничок, котрий з колесиком тут регулюється висота вище, нижче. Їх обидва є. Ручник, вон транзитні номера валяються. Це просто картоночки лежать, щоб не замазувалось. По торпеді аербег вижжено, все вірно, не задвоєно. Торпеда ціла. Тут уже магнітола з якоюсь з флешкою, медіа, радіо, навігація, то есть є. У нас підігрів водійського сидіння є, кондиціонер, Д С Г, автомат. Зараз глянемо на ту сторону, будемо дивитися ту сторону водія. Поки я тут ось така резина в нас. Поки видно, ось стоїчка у нас суха повністю. Тормозні диски рівні, без вироботки. По колодкам треба з підсвіткою включати, дивитися. Я бачу, що є омивачі фар. Треба буде ось знати, перевірити їх. Тут так само Nokian резина. Продовжуємо салон. Тут у нас Volkswagen, Sentian Global, сімерочка. Стоїть все. Так, два віжу склопідіймача, дзеркала з підігрівом, це закривання. Ось такий руль шкіряний. Не затасканий, но царапки є. Водійське ось таке гарне, ніде нічого не просіжено. Ручка не зломана. Проєм все цілюхенько. Тут так само ось така педаль тормоза, газа. Тут так само лежить просто картоночка, коректор фар. О, звичайний тільки вмикач. Так, у нас круїз, бачу, є. І все. Так, і ось тут у нас ще поличка і включається. Ну і все, і будка, в принципі, щоб водій до кінця мог відкинутися. І зараз зніму задні дверцята, тому що зсередини було дуже темно. Задня резина ось така. Диск тормозний задній якось не весь тормозив, ось у края немає наружного, вообще сліда навіть. Brembo написано тормозні колодки, но я краюшка якось нема. Так.
Так, дверцята питали, відчиняються ли більше, ніж на дев'яносто градусів. Не знаю, зараз власника спрошу. Далі відчиняються на, на распашонку. Нажать, нажать ограничитель, наверное, да, надо?
Тут десь, тут десь щось треба. Или... Оп, то, во, во, все.
Сейчас подивимося. От, да, я ж кажу, ограничитель зняти треба.
Да, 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 оцей.
От, да, його знімаєш. І тоді, да, дверцята відкриваються на всі сто вісімдесят, не тільки на дев'яносто. Концевик робить, тому що он світло вимкнулось. Ну, я залізу, да, і ззаді же зніму отак. Я ж говорю, от всі ці ровно, ровно, ровно. Всі ровно, не заломано. Ось тут мастика не порвана, то що часто рве, якщо дуже сильно грузять, і тут. Так що, якщо оцей, ой, не соскользнув. Оцей ограничитель, ось крючок знімати, ось нажимається, оп, прес написано, да? <laughs> Для, для неруських, як кажуть. І вона тоді відчиняється. Ні, я бачу, вона відчиняється на всю. При... Ну, да, да, тут внутрі все і підфарбували, ось це мене видно. Тут, скоріше всього, щось трошки підмя... підмялося та і все. Но ззовні вона не фарбована. Всередині це таке вже просто перевірити. тридцять два, тут п'ятдесят три, ну щось там чуть мальнуло, ну навіть ніякої шпаклівки немає, нічого. Завіси всі навіть не ржаві, нічого ще не з'їло їх. І коли очок зачиняєш, вона должна сама, да, запригнути, так і є. Зачиняємо. Зачиняється дуже легко. Я навіть спеціально одним пальчиком це все нажимаю. Так, ну що, зараз буду робити діагностування і дивитися під капотом, тому що дуже, дуже буде зараз длинний ролик. Я буду зараз перевіряти потім все по технічці. Так, я V C D S запустив всі блоки. Зараз буду перевіряти по коншині. Запус-, запустив двигун. Зараз будемо дивитися спочатку двигун, все дивитися, як там під капотом. Вже починає вечоряти, значить, у нас світиться діодна, повністю вся під глазками світиться. Тут всі цілі, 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 і там під глазками світиться. Вже ж так, такі лінзи йдуть матричі. Значить, у нас отак виглядає під капотом, все чистенько. Вон задубльовано, дубльовано він-код. Отакий у нас, що це у нас махле якийсь теплообмінник, тут щось смотрю, інтер, інтеркулера і патрубки того підходять. Значить, по радіаторам. Ось так у нас це знизу двигун робить. Хлопець приїхав, він же теплий. І тут була низ, а тепер верх. Ой. Пробочка аж випригує, я її втримати не можу. Отак верх у нас.
Так, далі у нас Є турбина зверху, що там, все сухо, там каталізатор, он бачу лямбда стоїть, форсунка є така на пропуск. Тут по радіатору я поки клімат не вмикав. Рідина така чистенька, максимальний рівень. Тормоза чистенькі. Ось просвічується навіть. Тут по фарі у нас все ціле. На акумуляторі клеми нічого не, не подергані, не, не злізані. Значить, ззовні двигун виглядає ось так. Це, а, ну і бачок гідрача тут теж все ось так чистеньке. Значить, зараз запускаємо кондиціонери, будемо дивитися, що в нас по діагностуванню. Так, діагностика выдала. Вот. Значит, у нас м, плохо на видео, красные некоторые, это что в блоках ошибки какие-то есть. Поехали смотреть в двигателе. Система рециркуляции отработан газа. Слишком низкая пропускная способность у нас. На пробеге сто семьдесят семь, а что год две тысячи шестьдесят первый. <laughs> Интересно. Так, в автомате у нас чисто, в А Б С там все чисто, в климате опорное напряжение, это аккумулятор мог садиться. Вот здесь правильно, две тысячи двадцать третий год, сто семьдесят семь семьсот тридцать. Да тут верная дата и все. Обрыв переднего левого сиденья, обрыв подогревателя. Тут на сто двенадцать еще. Борт-сеть у нас. Лампы стоп-сигнала, но это Вахон двадцать три, сто семьдесят семь шестьсот. Левая. Тут же история, все может быть. Ладно, стоп-кадры, какие пробеги, какие даты фиксировать, чтобы понимать. Ассистент парковки тоже двадцать третий год фиксирует ошибку. Там на стоп-кадре можно смотреть. Дополнительный отопитель у нас. Уровень топлива слишком мал, подтвержден сто шестьдесят шесть тысяч на двадцать третье ноль второго. Тут все чисто, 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 чисто. Прицеп, до низа все, четыре минуты, все чисто. Потом по блокову пойду, в D S G зайду, посмотрю. Значит, кондер холодит офигенно. Подогрев сиденья не знаю, пока на нем ноутбук стоит. Будем смотреть вообще, работает ли он. Сейчас посмотрим по коробке, что у нас коробка пробег покажет. Так, вот наша, значит, автоматическая коробка передач. Фокус где мы? Вот. Пробег трансмиссии сто семьдесят шесть девятьсот девяносто. Ну, короче, сто семьдесят семь практически. Но оно может отличаться, чем больше будет пробег, тем может быть разница там в тысячу, две, но не, <laughs> не сто с чем-то тысяч. И, кстати, спрашивали, да, сейчас выхожу, вот определение было. D S G D Q пятьсот стоит. Именно спрашивали, именно этот главный параметр. То есть в коробке пробег ее же. Так, значит, так, значит, сколько я зможу дивитися ось так знизу по бокам. Ось рейка, вон пильник Полуосі получается. Ось пильник полуосі. Защита вся суха у нас. Повністю. Сейчас на ту сторону глянем. Так, теперь ця сторона сейчас. Вот так смотрим. Тут рейка суха. Пыльник гранаты сухой. То с кондиционера капает конденсат он. Тут пильник теж сухий. І позаду там скільки бачу, он турбіну, все там все сухо. Тут по підрамнику кронштейни, кріплення, все нормально. Зараз ззаді. Так, ось ззаді у нас наша балка, стабілізатор, троси ручника он бачу. Тут амортизатор сухой, не передає відео. Цей так само сухой. О, а тут бере до самого верха тормозний диск, а там тормозний диск не до самого верху бере, я ж кажу. Ось тут у нього міліметра он верхніх нічого не там, или фрикціона нету, не бере. Отак тут амортизатор так краще. Кронштейн пустий, запаски немає. Так, роблю тестовий виїзд. Ми на такий проспект виїхали. Значить, тільки що я повільно їхав, коробка нічого не пинається на малі, на малі нагрузки. По плохій такій убитій дорогі. Ну, це ззаді ж будка, понятно, звуки такі бум-бум робить, то що ну, пустий, ні салону нічого нема. А так по ходовій, по рулю ніде нічого не, не бухає, не гепає, руль нікуди не тягне. Ну, якщо отак дать, от, от вона сразу перекинула на нижчу, без єдиної запинки. І ось набирає дуже-дуже гарно, рівне уско, ну, ускорення. Тормозиш, ось руль не б'є, ось моя втора рука. Все гарно. Ямки я спеціально некоторі на, на верху на там проспект катались по ямкам їхав, то ні, ніде нічого не стукає. В принципі, ходовим качеством до автівки зауважень немає. Кондюк вже прикрутили, то що в авто вже дуже-дуже свіжо. Тут же салон, виходить, маленький, будка маленька, тільки ж пасажир та водій, і йому дуже-дуже легко його охолоджувати. Значить, покажу ось тут по Д С Г, то що я знаю, що це теж питають. Отак, коли стаєш, ось ми стали там біля бордюри, от я так, ось я включу, вмикаю задню, ось зараз паркінг, ось задню. І ось я тормоз тільки зараз просто подиму. І от да, він його взяв і все, він поїхав, я не додавав газу. Це як положено, що отак відпускаєш ось так педаль.
І все, от він сам же їде. З учетом, що в нас туди уклон, і я стою задом на горку. Ну, вперед так само відпускаю. Тобто по, по коробці, да. Ну, якби було в нас там тонни дві груза, було б ще б точніше перевірити. В принципі, тест-драйв зробив, покатався, зауважень немає.